скільки від мене. Поривання до свого молодого. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя. Шукала його та його не знайшла. Хай остану і нехай я пройдуся по місті. Хай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя, шукала його та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті приходять, чи не бачили часом того, кого покохала душа моя. Небагато пройшла я від них. Та й знайшла я того, та й знайшла того, кого покохала душа моя, схопила його і не пустила його. Аж поки його не вола у дім своєї, та в кімнату тієї, що в утропі, носила мене. Заклинаю я вас, дочко Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, щоб не збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена мирою і ладаном, всілякими пахощами продавця?